Дозвольте сказати слово. Ну, по-перше, я думаю, що всі, хто тут присутній, уважно слухали нашого шановного голову, мера міста Ігоря Юрійовича, і який сказав, що мерія вивчила це доскональне питання і отримала відповіді від всіх інстанцій, що для людей, для громадян Охтирки це нічого коштувати не буде. Це я хочу на це підкреслити всіх ще раз. Да, я вірю в це. Я в це вірю. Далі. Як в минулому військовий і як в минулому комуніст, який був при Радянському Союзі комуністом, я хочу сказати для деяких військових, що ніяка таможня ніякої прописки не перевіряє. В закордонному паспорті України прописка не ставиться.
Абсолютно верно.
Як бізнесмен, який багато років працює в бізнесі і підприємництві, скажу сказати, що ніяких перереєстрації ніяких документів, статутів і інших документів не потрібно. Бо в мене одне із моїх підприємств було свого часу зареєстровано на перевулку Кірова.
От послухайте, да, ось цей мужчина казав, що у нього там проблеми з бізнесом, послухає.
І після перейменування перевулку Кірова в перевулок Штагера, воно ще років 5-6 працювало, поки не виникла потреба вносити зміни в статут. А коли почали вносити зміни в статут, ми автоматично і поміняли адресу. І ні податкова ніяка інстанція за це не вимагала. То, що стосується постраждалих, я вас дуже уважно слухав, як військового в минулому, тому, будь ласка, уважно слухайте і мене. Насчет тих, хто постраждав, люди Охтирки. Давайте спитаємо жителів перевулку Штагера, давайте спитаємо жителів